В ошатній залі Чернівецької філармонії відбулося перше публічне виконання скрипкових творів основоположника української естрадної пісні Володимира Івасюка, автора зіркових пісень «Червона рута» та «Водограй». Концерт присвятили дню народження композитора та співака, якому цьогоріч мало би виповнитися сімдесят чотири роки. Хоч прожив він усього тридцять років, утім зробив вагомий внесок у розвиток української пісенної культури, яку пам'ятають і люблять.
Від творчості Вербицького до Івасюка. У Чернівецькій філармонії відбувся концерт присвята Володимиру Івасюку «Місія», де вперше публічно прозвучали скрипкові твори основоположника української естрадної пісні. Дату обрали символічно, адже четвертого березня народились два українські композитори.
Великі два дні народження вчора минуло. Це день народження Володимира Івасюка і день народження автора гімну «Ще не вмерла Україна». Ось так співпало, що вони народилися один день, четвертого березня. Це прихід весни, це щастя для всіх нас. І тому я вже давним-давно задумав цю ідею, як директор музею, проводити в цей день концерти. І ось сьогодні відбувається концерт. Концерт унікальний, тому що це концерт інструментальної музики.
Мета концерту – показати іншу грань творчості Володимира Івасюка, яку він не встиг розвинути до кінця, каже народний артист України, композитор та видатний скрипаль Кирило Стеценко.
Ці його початки і те, що він вже зробив, це заслуговує на повагу і на те, щоб люди це знали. Оце найголовніше.
У виконанні Кирила Стеценка та Наталі Строчан на концерті звучали твори семи українських композиторів – Михайла Вербицького, Миколи Лисенка, Кирила Стеценка, Миколи Леонтовича, Левка Ревуцького, Мирослава Скорика та Володимира Івасюка, життя яких було місійним служінням Україні та її культурі.
Вони служили українській ідеї, самобутності українського мистецтва, української музики. Те, що нам, як українцям, треба все більше цінувати, і ми це цінуємо, тому що коли тебе хочуть знищити і сказати «вас нема», ми починаємо розуміти, що ми є тільки в тому, в чому ми є унікальні. І от наша музична ідентичність – це теж частина нашої унікальності, чому ми як нація мусимо існувати і виправдати надії Бога, що ми є.
У залі філармонії цього вечора зібралися прихильники творчості відомих композиторів, а також родина Володимира Івасюка. Його сестра пані Оксана зізнається, з нетерпінням чекала першого виконання скрипкових творів брата.
У програмці заявлені надзвичайно важливі знакові твори для нашої української культури. Вони знакові тим, що вони були в свій час дуже популярні, а їхні компози... а їхні автори були репресовані.
Полювання за музикою відбувалося і в царській Росії, і в Радянському Союзі, тому що музика, композитори будили у людині найкращі риси завдяки своїй творчості.
У холі концертної зали нам вдалося поспілкуватися як із юними поціновувачами творчості, так і з тими, хто провів свої юні роки, слухаючи пісні Івасюка.
Сьогодні прийшли на свято української пісні, української музики. сімдесят чотири роки великому українському і не тільки всесвітньому композитору, поету, художнику Володимиру Івасюку. Надзвичайно приємно, що на всіх фестивалях, які не бувають на Буковині Україні, не було так, щоб не звучала е, Івасюкова пісня. На Червоній руті, на Водограї, все це ми виросли. Пісні Володі Івасюка в моєму серці. Бо найкращих пісень поки що, ну, ніхто не склав, ніхто.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.